Добрий день! Сьогодні я хочу з вами поговорити про додаткові витрати, які може понести підприємство при купівлі товаро-матеріальних цінностей. Можливо, це сировина і матеріали, можливо, це товари, можливо, це якісь інвестиційні речі типу майбутніх уставних засобів. Ем, серед таких витрат зазвичай ем, найчастіше нам можуть траплятися витрати на перевезення, на доставку. І найбільше проблем чомусь у бухгалтерів виникає, коли цю доставку виконує там третя, третя особа. Там третя якась юридична особа, яка є, ем, яка транспортує ці товари. Насправді нічого складного немає. Все робите як зазвичай. Тобто сама накладна, яка у вас є від постачальника вашого товару, відображається стандартно надходженням товарів та послуг, як і звичайна накладна. Вказуєте там ціни рівно такі, які є у вас в накладній, а от акт від е, того постачальника-перевізника, який вам здійснював перевезення, відображаєте окремо, але не документом надходженням товарів та послуг, вкладкою послуги, як це дуже часто буває, а іншим документом. Надходження додаткових витрат він називається. І поки я буду відкривати цей документ, для того, щоб вам його показати, будь ласка, лайкайте відео і підписуйтесь на канал. Тим не менше, перед тим, як зайти в цей документ, я хочу е- подивитися, що в мене є на складі для того, щоб потім це дооцінити. От в мене є в оборотно-сальдовій, яку я вже відкрив, підготував товар один на суму, о, на суму двадцять три тисячі сто гривень, і це ніби я його оприбуткував і купив по накладній. Зараз я хочу дооцінити цей товар на суму перевезення. Я можу відкрити цю суму, тобто два рази на ній клацнути, і в мене буде моя партія, надходження товарів та послуг. Я відкриваю цей документ звідси. Ви, звичайно ж, можете зайти через купівлі, надходження товарів та послуг, знайти цей документ. Тобто це та партія, та основна накладна, яку ви е, придбали вашого постачальника Т М Ц. І на підставі неї, а так найпростіше, тому що е, ваша товарна таблична частина просто перенесеться в новий документ. А вона там необхідна для того, щоб правильно пропорційно розділити ці додаткові витрати на, ваш, е, на вашу сировину чи матеріали. Зараз ми перейдемо і подивимося точніше, для чого це.
Отже, в нашому надходженні товарів та послуг, де ми відобразили нашу накладну від постачальника, нажимаємо кнопку «Створити на підставі» і тут шукаємо документ надходження додаткових витрат. От він, надходження дод витрат. І ось він мені відкрився. Товарна частина, от, товари в дужках. І в мене відобразилася рівно та товарна частина, оця товарна табличка, табличка з товарами, з попередньої накладної, з накладної е, саме де вказувалися товари від вашого постачальника товарів. Воно не задвоїть вам проводки по товарах. Тобто ще раз вам нічого не оприбуткує ні в кількісному, ні в вартісному. Тут можете не переживати. Найважливіше, що тут необхідно, це дата, коли здійснювалася доставка, дата акту, ну, хто що має проставляти, той проставляє. Я це поставлю собі жовтим. Контрагент. Автоматично в мене поставився постачальник один, тобто ось він, перенісся цей постачальник, який мені привіз, який мені продав товари. Якщо ваш постачальник товарів і той, хто вам ці товари привіз, це єдина юридична особа, просто розділяю оці ваші послуги, то ви їх вказуєте однаково, як в надходженні товарів та послуг контрагент, так і в надходженні додаткових витрат контрагент. Але якщо це дві різних юридичних особи, то в надходженні товарів ви вказуєте, звичайно ж, юридичну особу, яка вам продала ваші товари, а от в надходженні додаткових витрат ви вказуєте уже ту юридичну особу, яка вам надавала послугу перевезення. Ви можете зайти і змінити, вибравши з довідника контрагенти. В мене інших контрагентів тут ще немає в цій базі тестовій, тому я залишаю того ж самого контрагента. Далі, що важливо, сума без П Д В. Що це означає? Це та сума, яку ви оплатили за саме перевезення, за послугу транспортування. Та, яка має бути розподілена вам на ваші Т М Ц. І замітьте, що воно тут прям так і вказано. Сума без П Д В. Зважайте на це, коли будете вказувати е, цю суму. Ну, я вкажу отак от.
І отут знизу ви бачите, що у вас ставка П Д В відобразилася і сума П Д В. Оце все завжди звіряєте, чи воно у вас правильно, щоб у вас потім не пішли проблеми по П Д В, бо на підставі цього надходження додаткових витрат ви також можете відобразити, відобразити реєстрацію підного податкового документа, оскільки у вас і П Д В може бути по цій операції. Е, і одна з найважливіших, е, один з найважливіших моментів в цьому документі – це спосіб розподілу. Їх по факту є два – по сумі і по кількості. Що це означає? Якщо ви хочете розділити ваших чотириста гривень на ваш товаро-матеріальний склад, тобто на товар один, товар два, товар три. Ну, в моїй табличці, в моєму прикладі товар лише один, тобто всі чотириста гривень в мене підуть на сто п'ятдесят одиниць товару один, але в вашому варіанті їх може бути п'ять, сім, десять, сто, двісті. І якось вони повинні впасти на собівартість тих різних номенклатурних позицій. Відповідно, якщо ви оберете по сумі, то це буде означати, що вартість загальна цих всіх ваших товарів п'ять, десять, двадцять буде додана і буде просумована, і буде вважатися за сто відсотків. І тоді буде прорахований коефіцієнт, скільки з кожних, кожної одиниці товарів це буде відсотків від загальної суми. Ну, наприклад, якщо у вас є п'ять товарів і загальна сума сто відсотків, і один з цих товарів це десять відсотків від цієї загальної суми, то коефіцієнт буде нуль, нуль, там, відповідно, один. І ця сума ваша, ваших витрат буде помножена на цей коефіцієнт і проведена на дебет двадцять восьмого рахунку, тобто в дооцінку цього товару, який там займає десять відсотків від загальної вартості. І так буде, будуть прораховані всі коефіцієнти для всіх ваших товарів, і вони будуть дооцінені. Але це базою буде саме сума, вартість товару. Якщо ви хочете обрати розподіл суми доставки по кількості, це буде означати, що за базу для розподілу буде братися кількість одиниць. Тобто вся кількість товару по накладній це буде сто відсотків, тобто всіх одиниць товару, неважливо якого вони габариту, вони всі будуть додані.
Ця вся сума, вся кількість цих товарів буде сто відсотків, і тоді аналогічно до того, що я розказував про суму, будуть визначатися коефіцієнти, і в залежності від того, скільки, яку кількість від загальної кількості займає певний товар, буде донараховуватися вартість ем, за транспортування. Тобто, підсумовуючи, якщо ми беремо по сумі, то це буде означати, чим дорожчий товар, чим більше його вартість від загальної накладної, тим більший, більша сума впаде на його собівартість за транспортування. Якщо ми обираємо по кількості, то це буде означати, що чим більша кількість товару в накладній, тим більша сума впаде на е, собівартість е, цієї кількості. В моєму варіанті я зазвичай обираю по сумі. Ну, бо в одній накладній можуть бути дуже габаритні товари, тобто їх загалом може бути тридцять, але двадцять дев'ять з них можуть бути дуже маленькими якимись там шурупчиками, і одна величезна якась байда, яка по факту займає все місце і зверху чуть-чуть приліплених тих двадцять дев'ять болтиків. Тому недоцільно розкидувати вартість доставки на ці маленькі болтики ідентично як до цієї всієї е, величезної штуки, до якої ті болтики потім будуть прикручуватися. Тому краще брати за основу розподіл по, е, по сумі. Обрав. Е, тут в мене все заповнено. Додаткові витрати без П Д В і сума П Д В вам вказувати не треба, особливо оце, додаткові витрати без П Д В. Якщо ви вказали по сумі розподілу і вас влаштує автоматичний розподіл, тоді ви тут нічого не заповняєте. Просто натискаєте «Провести», і воно моїх чотириста гривень повинно зараз відправити на товар один. Тобто повинен бути сформований бух проведення, дебет двісті вісімдесят першого або двісті першого, або п'ятнадцятого, який у вас там може бути рахунок, на певний, на певну е, кількість товару. Провести дебет-кредит. От така от в мене вийшла штука. Тобто є дебет двісті першого, є товар один, від постачальника один, сума така-то. І відображене П Д В.
З П Д В ви в цьому випадку працюєте аналогічно до того, як я показував в одному з відео, де є розказано, як реєструвати вхідне П Д В в БАСах. Якщо ж вас не задовільняє автоматичний розподіл, а ви хочете просто якось своїм чином це розподілити, тобто у вас тут є п'ять позицій, умовно, товар один, товар два, товар три, товар чотири, і ви хочете на кожен з них розкинути або якусь однакову вартість, незалежно від суми чи від е, кількості товару, або ви хочете на один товар скинути дев'яносто відсотків всієї вартості доставки, а на інші там умовно по три відсотки чи по два відсотки. Ну, тобто у вас є якась своя філософія розподілу. Е, тоді ви можете отут прям вписувати, яку суму ви хочете розподілити з тих чотириста гривень. Ну, умовно, триста дев'яносто дев'ять. І на якусь іншу додаткову одиницю ви можете додати одну гривню. Отак от це буде відображено. І тоді при проведенні у вас будуть е, суми вже братися не з автоматичного розподілу, а саме з, додатко-, з колонки додаткової витрати, без П Д В. Ну, в моєму варіанті я так не хочу, зазвичай я користуюсь автоматичним розподілом. От так. Провести, провести е, та закрити. Це старий документ надходження накладна, я її закриваю. Це також закриваю. І хочу подивитися в свою оборотно-сальдову, наскільки в мене змінилася собівартість мого товару. Тобто він попередньо вартував мені за всі цих сто п'ятдесят штук, які я там купив, двадцять три тисячі сто. До речі, давайте глянемо, яка кількість. Е, так, показники, кількість. От він є товар, сто п'ятдесят штук, двадцять три тисячі п'ятсот. Зараз, коли я м- дооцінив, та, моя кількість не змінилася, а от вартість повинна була змінитися. Так, давайте глянемо до дати до оцінки і після дати оцінки. Документ цей можна знайти для того, щоб подивитися дату або його змінити, ну, тому що я його робив на підставі, а не з журналу. Його можна знайти в е, купівлі, і тут є надходження до витрат прямо під надходженням товарів та послуг. От він у мене є. І це було в мене тридцятого десятого, а саме надходження було дев'ятнадцятого десятого. Тобто я тут собі зроблю зараз на от так.
От. Тобто до дооцінки в мене товар коштував двадцять три тисячі сто за сто п'ятдесят одиниць. Коли я вже виставляю за тридцять перше число, тобто враховую свою дооцінку за транспортування, в мене вартість товару стає двадцять три п'ятсот. Тобто моїх чотириста гривень без П Д В, П Д В відійшло вісімдесят гривень в сторону, дооцінилося на собівартість товару. І уже при списанні цього товару, е, ну, в моєму варіанті двісті перший чомусь е, сировини і матеріалів, не товар, е, буде списуватися уже вартість, включаючи саме доставку. І це все, що я вам хотів розказати. Якщо у вас є якісь цікаві ідеї до наступних відео, будь ласка, пишіть мені знизу під відео в коментарях. Не забувайте лайкати та підписуватися. До нових зустрічей!